Моє шанування, друзі, тема сьогоднішнього підкаста – це розповідь про в'їзд гетьмана Богдана Хмельницького до Києва. Цього року минає 377 років від цього дня, як чигиринський сотник Богдан Хмельницький, званий коротко в народі Хмель, пірвав за собою все козацтво і за один рік звільнив Україну над Дніпром від чужої влади та зорганізував справжню державу. Це була друга українська держава по упадку княжої. Перерва між ними обіймає час, який вимірюється в 300 років. Цікаво, що майже рівно других 300 років потім, в роках 1917-18, повстала третя українська держава, то майже на всіх тих землях, де колись 600 років тому була княжа влада. Ця історична подія така важлива і світла, що варто згадати її тепер. Про удачу повстання Хмельницького і про відмову державності рішив рік 1648, коли то Хмельницький переміг польські війська в низці великих битв. Та неначе видимим знаком того, чим став Хмельницький для України і українського народу, по тих перемогах і по віднові держави був його тріумфальний в'їзд до Києва в перших днях січня 1649 року. Тому то головне і ми згадуємо про цей в'їзд, присвячуємо йому ці рядки. Коротка історія Великого зриву. Богдан Хмельницький – це син українського шляхтича з Чигирина Михайла. За молоду закінчив найвищі на той час школи, вчився також у Львові в єзуїтській колегії і вступив згодом до козацького війська, де своєю освітою, природним розумом та хоробрістю скоро здобув собі пошану і любов. Боровся поруч з батьком в битві під Цецерою в 1620 році, де гетьман Петро Конашевич Сагайдачний помагав полякам воювати проти турків. Батько загинув у тій битві, а Богдан попав у турецьку неволю, де пробув 2 роки. Вийшовши з неволі, став сотником реєстрових козаків у Чигирині, жив на своєму хуторі в Суботові та ходив часто на всякі небезпечні виправи. Головне проти татар у степи. Під час однієї з такої виправи в 1647 році чигиринський підстароста напав на хутір Богдана, пограбував його, побив малого сина Хмельницького так, що дитина померла.
Богдан подав під старосту до суду, але, не знайшовши правди, тоді подався до короля, та король Владислав IV заявив йому, що не може судити шляхти, а зрештою сказав: «Ви люди військові, маєте шаблі, тож самі бороніть свою честь і добро». Тоді Богдан удався до запорожців, які його знали і любили, та підмовив їх на повстання проти польської шляхти на Україні. Запорожці вибрали Богдана гетьманом і весною 1648 року рушили в похід. На чутку про повстання з усіх усюд стали збиратися козаки, селяни і українська шляхта. До Хмельницького перейшли й реєстрові козаки, де правили польські комісари, так що незабаром Хмельницький мав величезну армію, а до того ще прибули йому на поміч татари. Перемігши поляків під Жовтими Водами, Корсунем, Пилявцями, рушив на Львів та обложив місто. Вислухав просьби міської ради не здобувати його силою, тільки взяв викуп і рушив через Холмщину на Варшаву. Одначе під Замостям спинився, бо тим часом вибрали поляки нового короля Яна Казимира, і він прирік гетьману, що візьме свою шляхту в руки і буде справедливість. Хмельницький довіряв тому королеві і думав, що Польща вже не рушить на Україну, тому звернув з-під Замостя з тією думкою, що буде досить закріпити дотеперішні здобутки, себто вільну державу над Дніпром. Про це мав бути підписаний скоро мир з Польщею. З-під Замостя 14 листопада рушив і йшов поволі з великою добиччю та за 6 тижнів дійшов до Києва. Тим часом на Україні запанувала велика радість, і всі прославляли Хмельницького як визвольника народу і рідної віри. Не дивно, бо селяни збулися одним махом важкої панщини, українське козацтво, шляхта і духовенство всякого пониження і обмеження своїх прав. Рідна віра затріумфувала. Тим-то всі заголом заготовили Хмельницькому в Україні, особливо в Києві, величне прийняття як володарові країни. До Києва прибув Хмельницький в супроводі найстарших старшин і прибічного війська Волинським шляхом від сторони Білгородки. Було це в суботу 23 грудня 1648 року за старим стилем і 2 січня 1649 року за новим стилем, під вечір, в день перед святим вечором. Назустріч гетьманові, як описують очевидці, вийшов увесь Київ.
Перед входом до міста привітали гетьмана Єрусалимський патріарх Паїсій, що якраз тоді прибув до України і вже кілька тижнів чекав на гетьмана в Києві, митрополит Київський архімандрит Печерської лаври, професори й студенти академії, відпоручники братства і маса народу. Патріарх виїхав саньми в супроводі численного прибічного почоту. Він привітав гетьмана перший і титулував його як пресвітлим господарем. Далі промовляли інші, порівнюючи гетьмана з Мойсеєм, що вивів народ з неволі єгипетської, називали його Спасителем, Збавителем, Освободителем і кажучи, що він Богом даний і тому Богданом названий. Учні академії його окремо вітали привітними віршами, що прославляли його подвиг. Після привітання патріарх запросив гетьмана в свої сани і сів праворуч. Коли в'їздили до міста, на замку вдарили всі гармати, а їм відповіли в долішній частині Києва вся міська артилерія в честь гетьмана. Архімандрит Печерської лаври уладив великий бенкет у честь гетьмана і посадив його на першому місці. На третій день Різдва припадали Богданові іменини. Він стояв у церкві на першому місці, як каже самовидець, всі адорували його, поклонялися, а деякі цілували його в ноги. Службу Божу відправляв патріарх, і він закликав гетьмана, щоб той запричастився. Гетьман відповів збентежено, що він негідний, бо не відбув сповіді і не приготовився. На те патріарх святочним голосом уділив гетьманові прилюдного розгрішення від усіх гріхів і подав святе причастя. Рівночасно в місті вдарили всі гармати на знак, що Збавитель наш, господар великий гетьман, причащається. Кільканадцять днів, що їх перебував тоді Хмельницький у Києві, були одним безперервним святом радості для всіх і пасмом незвичайно щирих виявів пошани і любові до Хмельницького. Він відбув багато розмов з патріархом та з іншими достойниками, які порівнювали його з Константином Великим і не називали його інакше як князем Руси. Хоча гетьман у скромності відказувався від такого титулу.
Історики здогадуються, що патріарх Єрусалимський впливав на гетьмана, що він не переставав боротися з Польщею і рівночасно, щоб заприязнився з царем Московським і господарем Молдавським та тим чином створив велику потугу православної віри, що розбила б потім Туреччину і звільнила б святу землю з-під турецького панування. Що це правдоподібне і що патріарх мав на гетьмана вплив, показалося вже в перших днях по приїзду гетьмана до Києва. Всі, а особливо прихильники Польщі, воєвода Кисіль, польські посли, що незабаром прибули на переговори, запримітили в Хмельницькому велику зміну. Він почав себе цінити вище, як до того часу, і сам заявив посередникам між ними і Польщею воєводи Киселеві, що інакше був би говорив з поляками ще тому кілька місяців, а інакше буде говорити тепер. Перше я за свою кривду і шкоду воював, тепер буду воювати за нашу православну віру. Високі духовники й інша рідна інтелігенція в Києві зуміли усвідомити гетьмана про його велике післаництво, і він сам щойно тепер уявив собі всю велич свого діла. Бо вчинив він, як говорив він сам, і як говорили козаки, те, чого й не думав, то вчинить тепер і те, що задумав. Таким чином, в'їзд Хмельницького 377 років тому до Києва був не тільки вінцем перемоги великого гетьмана, але й став приводом до великої переміни в ньому самому. Тут гетьман з месника за свої кривди став справжнім державником, борцем за волю України як самостійної держави, а це мало рішаючий вплив на всі дальші події на Україні, і за Хмельницького, і після нього. Тому цей в'їзд гетьмана до рідної столиці є історичною подією великої ваги, не тільки як світла хвилина і величавий образ, що й нині підносить нашого духа і бадьорить серця, але й як подія, що мала вплив на геніального гетьмана і на дальший хід історії. Вона відновила і закріпила давню державницьку традицію українського народу. Відомий всім образ артиста Івасюка, в'їзд Хмельницького до Києва, представляє зустріч духовенства і народу з гетьманом у Києві перед Софіївським собором.
Історично не стверджено, чи так, чи в місті та саме перед Софійським собором зустрічали гетьмана. Можливо, що й там була зустріч, але, певно, була перша перед брамами міста, бо про це пишуть сучасники і очевидці. Та всякий випадок, згаданий образ має велику історичну виховну вартість, бо варто змальовує постаті гетьмана, його почоту та духовних і світських достойників народу. Ось така, друзі, розповідь про в'їзд Богдана Хмельницького 377 років тому до Києва. Ці матеріали взяті з книжки «Календар просвіти» 1938 року. Підписуйтеся, друзі, на мій канал, ставте свої лайки, вподобайки і до наступного разу.